Серена Вільямс стала амбасадоркою препарату для схуднення. Невже Вілл Сміт домальовує глядачів на своїх концертах за допомогою штучного інтелекту? Селена Гомес відсвяткувала дівич вечір із близькими подругами. І звідки спекуляції щодо розставання Блейк Лайвлі та Райана Рейнольдса, і чому Блейк не привітала Тейлор Свіфт публічно із заручинами. Ну і поговоримо про новий альбом Сабріни Карпентер. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюся, це відео буде для вас цікавим. Як ви знаєте, на цьому каналі ми обговорюємо, звісно ж, з вами найцікавіші розважальні новини, все, що відбувається у поп-культурі, темну сторону Голлівуду, обговорюємо зіркові скандали, зіркові драми і життя селебрітів, яких знають у всьому світі. Сьогодні дайджест, сьогодні багато цікавих новин, тому запрошую вас до обговорення. Ну а ми будемо розпочинати. Поїхали!
Rush, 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 rush.
Розпочнемо з новини про те, що шанувальники Блейк Лайвлі та Райана Рейнольдса запідозрили пару у розставанні. Кажуть, що у відносинах однієї із найміцніших пар намітився розлад. Причиною для таких чуток стало те, що Райан Рейнольдс вперше за довгий час не опублікував привітання дружині Блейк із днем народження у своїх соціальних мережах. Я нагадаю, що у Блейк був день народження двадцять п'ятого серпня, і вони звикли щороку викладати підколи, кумедні незграбні кадри із Блейк, із Райаном. Крім того, актор видалив частину спільних фотографій зі своєї сторінки. За чутками, причиною стала невирішена образа Рейнольдса на флірт дружини із режисером Джастіном Бальдоні. Начебто Блейк звинуватила Джастіна у домаганнях і спробі знищити її репутацію, але все це лише прикриття, тому що вона відчула до нього романтичний потяг і нібито між парою виникла іскра між акторкою і Джастіном Бальдоні. Нагадаю, що це все лише домисли, які розносяться у інтернеті, <laughs> багато про це є спекуляцій, але зараз гармонійно вони вписуються у чутки про розставання Райана Рейнольдса та Блейк Лайвлі. Також, до речі, інфлюенсерка на ім'я Дана Боулінг у Твіттері звернула увагу на те, що остання поява Блейк у стрічці Райана була ще у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Фанати пари, спостерігачі, які люблять Райана і Блейк, вважають, що саме судовий позов Лайвлі до Бальдоні може бути частиною стратегії, спрямованої на те, щоб перекласти провину і подати Блейк у вигідному світлі перед публікою і, що важливіше, перед судом, на випадок розподілу опіки над дітьми або поділу майна. У зв'язку з цим з'явилася версія, що показна гармонія на публіці – це лише тимчасовий захід. Пара нібито домовилася зберігати видимість шлюбу до закінчення усіх судових позовів, аби не ускладнювати процеси і захистити спільні комерційні інтереси пари. Ось так. І лише після цього вони начебто оголосять про розлучення офіційно. Нагадаю, що це все лише чутки, це не підтверджена інформація, тому ми будемо спостерігати, звісно ж, за ситуацією.
Але цікаво, що Райан публічно дійсно не привітав Блейк. Що думаєте про відсутність публічних проявів? Його звинувачують також у відсутності підтримки у вирішенні юридичних проблем Блейк Лайвлі. До речі, публічного привітання від колись дуже класної і доброї подруги Блейк Лайвлі, а саме Тейлор Свіфт, вона не дочекалася. В свою чергу варто сказати, що Блейк не привітала Тейлор Свіфт офіційно, публічно у інфопросторі із заручинами із Тревісом Келсі. Інсайдери кажуть наступна цитата: «Блейк не вийшла на зв'язок і не збирається цього робити. Нині не час. Який сенс звертатись зараз? Це справді безглуздо. У неї є справи важливіші». Блейк взагалі не говорить про Тейлор і не розмірковує про їхню приречену дружбу. Немає жодних сумнівів у тому, чи буде Блейк на весіллі, бо її просто не буде. Вона це знає, і я не думаю, що вона особливо хоче про це говорити. Це дуже сприятливе, звісно ж, підґрунтя про появу нових чуток, про Блейк Лайвлі, і ця інформація знайде відгук у багатьох людей, які налаштовані зараз проти пари Блейк Лайвлі і Райана Рейнольдса, але ми із висновками поспішати не будемо, ми просто спостерігаємо. Я ділюсь з вами інформацією. Навпаки, варто сказати, що Райан дуже сильно підтримував у свій час Блейк Лайвлі під час судів з Джастіном. Він був присутнім під час того, як Блейк давала свідчення місяць тому. І каже, що взагалі Блейк із Райаном будують зараз разом великий спільний будинок, але у соціальних мережах у них зараз затишшя і немає якогось спільного контенту. Здається, що зараз вони обрали стратегію не відсвічувати, зайвий раз не тригерити публіку ніякими моментами. Я не думаю, що Блейк дуже легко дається боротьба із Джастіном Бальдоні, і саме тому ось така тиша. Проте мені цікава ваша думка, що ви думаєте, можливо, хтось щось чув. Пишіть свої думки у коментарях.
Rush, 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 rush.
Цікава ситуація зараз розвертається із Віллом Смітом, якого звинуватили у використанні штучного інтелекту для створення кадрів із натовпом глядачів у промо-ролику його концертного туру. Нагадаю, що тур проходить на підтримку альбому Based on a True Story. Ми говорили вже про цю платівку. Нагадаю, що це перша студійна платівка Вілла Сміта за цілих двадцять років, яку він випустив у березні цього року. Був кліп. Коротше кажучи, нещодавно у серпні Вілл Сміт опублікував відео із одного зі своїх концертів на офіційних сторінках у соціальних мережах. Підозри про те, що кадри були згенеровані штучним інтелектом, викликали аномально розмиті обличчя, якісь спотворені руки, розмиті деталі, руки із зайвими пальцями. Коротше, все те, що притаманно проблемам штучного інтелекту, які він на даний момент не вирішує. І ці ознаки і є типовими для контенту, згенерованого штучним інтелектом. Це не залишилося непоміченим і викликало хвилю обурення. Частина глядачів визнала, що артист зважився на це, щоб створити видимість більшого інтересу до туру. При цьому видання The Atlantic та The Rolling Stone на захист Вілла Сміта пишуть, що спотворення могли виникнути саме через автоматичну редактуру відео YouTube.
Існує думка про те, що з відео все нормально, люди на ньому присутні, але на постпродакшені відео просто обробили за допомогою штучного інтелекту, можливо, щоб витягнути якість, щоб додати, можливо, якісь там мінімальні, не знаю, зробити кольорокорекцію або щось у цьому дусі, і саме штучний інтелект просто спотворив обличчя реальних людей. Підписники засоромили Вілла Сміта, вони назвали його нечесним, зазнаючи, що Вілл Сміт має значні ресурси і він не потребує таких маніпуляцій і міг би заплатити, наприклад, статистам. Група Green Day трішки простібала Вілла Сміта із цією ситуацією і опублікували відео зі своїми фанатами, підписавши його наступним чином, цитата: «Не потрібен штучний інтелект для наших натовпів». Це відео розглядали також і експерти із відеоаналізу і схиляються до думки про те, що було використано все-таки штучний інтелект. Водночас деякі фахівці вважають, що відео може бути результатом поєднання реальних кадрів із додатковими елементами, створеними за допомогою штучного інтелекту. До цих звинувачень доєдналася також акторка Хезер Ашлі Бойер, яка заявила, що її зображення використовувалися у ролику без її згоди, ймовірно, на основі різних стоків, на основі фотографій із соціальних мереж. Друзі, як вам новина? Дуже схожа, правда, на використання штучного інтелекту, хоча Вілл Сміт не прокоментував цю ситуацію. Цей випадок, звісно ж, все одно піднімає тему важливості питання про етичне використання технологій у медіа. Зараз існує багато цифрових маніпуляцій. За допомогою штучного інтелекту роблять дуже багато різних відео і провокативних. Були скандали з ей ай-generated із Taylor Swift. Що думаєте, чи дійсно Вілл Сміт домальовує глядачів для свого відео?
Rush, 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 rush.
Друзі, давайте роздивлятися фотографії Селени Гомес, яка відсвяткувала свій дівич вечір. Він пройшов у Кабо Сан-Лукас у Мексиці перед весіллям із музичним продюсером Бенні Бланко. Кабо – це популярне місце для подібних івентів, для дівич вечорів, парубоцьких вечірок. Селена зібрала подруг на яхті, і одним із головних моментів стала морська прогулянка. Разом із Селеною на яхті відпочивали Ракель Стівенс, Ешлі Кук, Конор Франклін Карпентер, кузина Присила Де Леон та Кортні Лопес. Селена поділилася цією серією фотографій у інстаграмі, демонструючи різноманітні образи у білому кольорі, включаючи мережевну сукню від бренду Cult Gaia, також класна була перлинна міні-сукня від Retrofête, біле бікіні з фатою, піжамки із пір'ям та надписом Bride to be. Окрім катання на яхті, святкування також включало прогулянки ввечері на пляжі, перегляд фільму Wedding Crashers під відкритим небом, а також там виступали маріачі. Гості цієї вечірки, гості Селени Гомес отримали персоналізовані подаруночки із монограмою S плюс B, Селена плюс Бенні і одяг із надписом Бланко. Відсутність Тейлор Свіфт, близької подруги Селени Гомес, була помітною, але, ймовірно, вона пов'язана саме із графіком зайнятості Тейлор. Вона постійно щось знімає, нові обкладинки, пише нову музику, тому ну, ми вже й не здивувалися, що Тейлор не було. Варто зазначити, що не було і Ніколи Пельц, У попередньому відео ми якраз з вами обговорювали, що зараз між ними холодок і, можливо, або не зійшлися графіками, чи то через охолодження стосунків Нікола не була присутня на цьому заході. Те, що залишилося за кадром, це те, що подруги співачки розвісили всюди фотографії нареченого Бенні Бланко, самі задекорували простір, підготували багато веселих ігор, кажуть, що там десь навіть мелькав Бенні Бланко. Нагадаю, що весілля пройде вже восени. Ходили чутки, що це буде вересень. На одному фото із кульками було написано «Міс Левін», тому що справжнє ім'я нареченого Бенджамін Джозеф Левін. У цей час Бенні Бланко також не сумував, а він святкував свій холостяцький вечір у Лас-Вегасі, зупинившись у розкішній віллі Chairman Villa вартістю двадцять п'ять тисяч доларів за одну ніч. Пара оголосила про заручини у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Після понад року стосунків Бенні зробив пропозицію Селені Гомес із маркізовим діамантом, тонким натяком на пісню Селени Гомес «Good for You», і який вона сама допомагала спроєктувати. Хоча точна дата весілля не була офіційно оголошена, очікується, що воно буде саме у вересні цього року у Монтесіто у Каліфорнії. Кажуть, що подія триватиме два дні з високим рівнем безпеки, з зірковим складом гостей. Тейлор точно має бути присутньою, і вона навіть запропонувала свою допомогу Селені Гомес як подружка нареченої. Селена нещодавно поділилася у Інстаграм також зворушливою публікацією, назвавши Бенні моїм чоловіком, my hubby, хоча вони ще офіційно не одружені. Усі шанувальники Селени, шанувальники їхньої пари з Бенні Бланко, звісно ж, чекають на офіційні фотографії з весілля, на те, що буде вже скоро церемонія. Вони вже в передчутті чогось прекрасного, щасливого моменту. І, зокрема, на те, якою ж буде весільна сукня Селени Гомес, який модний будинок буде шити для неї таку важливу сукню. Так що поки що подробиці весілля під найсуворішою таємницею, але буду тримати вас у курсі.
Rush, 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 rush.
І ще одна важлива тема, яку сьогодні хотілося б обговорити, про те, що Серена Вільямс, відома чемпіонка з тенісу, спортсменка, стала амбасадором медичної компанії Ro і відкрито розповіла про те, що вона приймає препарат для схуднення. Усе почалося з того, що Серена Вільямс дала відверте інтерв'ю для видання Vogue, і вона зізналася в ньому, що сидить на аналозі Оземпіку, препараті Zepbound, потужному гормональному препараті для зниження ваги. На відверте інтерв'ю Серена Вільямс згодилася піти через суперечки в інстаграмі з приводу її швидкого схуднення. Виявилося, що це було прогріванням програми для схуднення Ro, яке створила компанія чоловіка-тенісистки Алексіса Оганяна. Ro спеціалізується на дистанційному наданні медичних послуг і лікуванні за допомогою джі ел пі один препаратів, таких як Zepbound, Ozempic, Wegovy та Saxenda. Що вони пропонують? Вони пропонують оформити підписку у конкретному додатку. Наскільки я розумію, І купити або аналог Оземпіка, або якийсь інший конкретний препарат. Також за підпискою можна буде купити консультації лікарів і плани харчування. Тарифи різні. У середньому щомісячна передплата коштує сто сорок п'ять доларів. Ну і після інтерв'ю Серени, власне, вийшла вже велика рекламна кампанія. У рекламному ролику тенісистка зізналася, що складнощі із вагою почалися у неї після народження другої дитини. Незважаючи на регулярні тренування, на здорове харчування, вона не могла досягти бажаного результату. Після народження дітей її організм ну ніяк не реагував на звичні методи схуднення, і саме тому вона звернулася до джі пі ел один препаратів. Серена Вільямс наголосила, що таке рішення вона зробила не для того, аби прискорити процес схуднення, а для того, аби знайти метод, який спрацює саме у її випадку, і що це є просто однією із частин її здорового способу життя. Цитата. «Зараз у мене більше енергії, менше болять суглоби, і я почуваюся легше. Я не соромлюся свого вибору і хочу довести, що відкритість – це сила». За вісім місяців Серена Вільямс втратила тридцять один фунт, це майже чотирнадцять кілограмів, що підтверджує, власне, її профіль на сайті компанії Ro. Про побічні ефекти олімпійська чемпіонка прямо не говорить, вона натомість хоче, щоб дівчата перестали відчувати сором за використання препаратів. Цитата. «Я не могла прийти до колишньої форми, яку мала до народження дітей. Усе перепробувала. Зараз я почуваюся легше, сексуальніше та впевненіше». Чоловік Серени Алексіс Оганян є одним із інвесторів компанії Ro і входить до її ради директорів. Однак участь Серени Вільямс у подібного роду рекламній кампанії, відкритій демонстрації цього препарату і заклику використовувати його викликала бурю критики серед частини публіки. Багато шанувальників Серени Вільямс, які давно за нею слідкують, які підтримували її, розчаровані такою поведінкою, тому що відкрита участь Серени Вільямс у рекламній кампанії суперечить її попереднім зусиллям щодо просування самоприйняття та просування бодіпозитиву. Критики занепокоєні тим, що реклама може посилити тиск на жінок, особливо після пологів, досягати певних фізичних стандартів краси. Серед спортсменів, до речі, реакція була змішаною. Одна частина підтримала вибір Серени Вільямс, тому що визнає, що кожна людина має право на власний вибір, особливо у питаннях здоров'я, а інші переживають те, як рішення Серени Вільямс відкрито пропагувати використання подібних препаратів вплине на молодих спортсменок, які можуть сприймати це як норму. Плюс також виникло питання щодо етичності використання таких недешевих, а навіть дорогих препаратів для схуднення, доступних лише обмеженій кількості людей. Все одно це говорить про кастовість. Не кожна людина, яка хоче таких результатів, зможе це використовувати.
Компанія Ro готова до дискусії, особливо на чолі із Сереною Вільямс як головним амбасадором. Вони відкриті до діалогу на тему схуднення і використання подібних препаратів. Кажуть, що це може допомогти знизити стигму довкола цих питань. Серена, як головний амбасадор, також пройшлася головними американськими ток-шоу, де вона розповіла про те, що від гормонального препарату немає побічних дій. Особисто у мене змішані почуття відносно цієї ситуації, тому що якщо вже Серена Вільямс із її ресурсами, з її можливістю просто дотягнутися до будь-яких кращих спеціалістів, починаючи від нутриціологів, дієтологів, тренерів, масажистів, наприклад, звертається до подібних мір, то що тоді казати про простих людей, про спортсменів, які рівняються на неї? Така ситуація Серени – це класичний приклад напруження між особистим вибором і суспільними очікуваннями. Таке відчуття, що вона намагається відповідати очікуванням інших людей. З іншої сторони, вона, як будь-яка людина, дійсно має право обирати те, що вона вважає за потрібним, те, що, на її думку, буде корисним для її здоров'я. Експерти повідомляють, що джі ел пі один – це препарати, які реально допомагають людям, які зіткнулися із труднощами після пологів або метаболічними змінами. Тому така цікава ситуація. Серена при цьому відкрито говорить про свій досвід, досвід приведення свого тіла у форму, що, власне, може привести до того, що люди не соромитимуться відкрито говорити про цю проблему і звертатися за медичною підтримкою. З іншого боку, Серена Вільямс – це дуже велика фігура у світі спорту. Так, вона не має ідеальних параметрів з точки зору фешн-індустрії, наприклад, але мені здається, що вона дуже приваблива жінка. Тут, напевно, питання свого самовідчуття. Вона велика публічна особистість і приклад для наслідування для мільйонів людей, особливо для юних спортсменок, дівчат. І участь її у рекламі дорогого засобу для схуднення може створити немаленький тиск на тих, хто не має подібних ресурсів, і підживлювати ідею цього обов'язкового повернення до колишньої форми після пологів. Коротше, це привід для обговорення здорового підходу до тіла і того, як медичні препарати можуть бути корисними для формування нових стандартів краси. Також ніхто досі не знає, у що виллється пізніше, років через десять, п'ятнадцять, двадцять, потім всі ці уколи подібних препаратів. Тому дуже цікава ваша думка, друзі. Що думаєте? Пишіть у коментарях.
Rush, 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 rush.
Ну і наостанок давайте поговоримо про те, що вийшов довгоочікуваний альбом Сабріни Карпентер «Man's Best Friend» і сингл «Tears» від співачки. Знову іронія, тепер у кадрі Колман Домінго. Нагадаю, що це вже сьомий студійний альбом у збірнику дванадцять треків, спродюсовано самою Сабріною Карпентер спільно із Джеком Антоноффом і Джоном Райаном. Головним синглом, звісно ж, став трек «Man Child», який уже багато обговорювали в соціальних мережах. Він був випущений у червні із відеокліпом у стилі вестерн. Перший сингл «Man Child» очолив чарти у Сполучених Штатах Америки, Великобританії та Ірландії. Щодо її другого синглу Tears, супроводженого відео із камео Колмана Домінго, класно, що Сабріна Карпентер дуже заморочується відносно кінематографічності історії, відносно кінематографічності картинки. Мало хто зараз так робить. При цьому Сабріна знімає цілі міні-фільми, а не кліпи. Теми, візуальні образи Man's Best Friend викликали, звісно ж, бурні дискусії. Ми обговорювали вже, скільки критики і хейту викликала її обкладинка альбому. При цьому Сабріна вбачає у всьому цьому лише сатиру і гру з очікуваннями суспільства. Деякі журналісти, до речі, порівнюють підхід Сабріни Карпентер до створення музичних кліпів, до цієї провокації із традицією Мадонни, а саме сексуальна провокація заради провокації, з наміром викликати реакцію і переглянути стандарти. Нагадаю, що у пісні Tears ще відвертіші вбрання, ніж у попередній Man Child. Знову у цьому хтось побачить або свободу самовираження дорослої дівчини, ну а хтось звинувачує Сабріну Карпентер у потуранні патріархату і сексуалізації жінок. Щодо цілого альбому, пишіть свої думки, хто слухав, як вам, але багато хто пише, що він дуже сильно відполірований, прям занадто відполірований, відсутня якась щирість від Сабріни, або також критикують за недостатню глибину текстів. Художній образ не підкріплений таким же змістом у музиці. Альбом перед релізом було злито у мережу, що викликало хвилю токсичних реакцій. Також Сабрінка не <laughs> змінює свої традиції, вона відсвяткувала вихід нового альбому, вона відвідала магазин Super Vinyl у Лос-Анджелесі, де підписала для своїх шанувальників вінілові пластинки альбому. І ще одна цікава деталь із кліпу Tears. На тлі дебюту нового креативного директора Versace кілька разів спливали архіви цього бренду. Костюм, наприклад, Сабріни Карпентер у відео Tears – це весна-літо тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Друзі, хто слухав новий альбом Сабріни Карпентер, як вам? Чи сподобався вам кліп на пісню Tears? Як вам взагалі обкладинки, візуал, вайб від того, що ви почули?
Rush, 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 rush.
Друзі, ну що ж, а на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на канал. Мені дуже-дуже приємно. Дякую вам велике. Звісно ж, користуючись нагодою, я хочу подякувати спонсорам каналу. Ви просто неймовірні. Я щиро рада, що ви є, тому що саме завдяки вам у мене є можливість трішки частіше випускати відео. Я знаю, що зараз вони виходять дуже якось нерегулярно, багато змін різних відбувається, тому дякую, що ви чекаєте, дякую, що пишете коментарі. І, звісно ж, я хочу ще раз принести свої щирі співчуття у зв'язку з трагедією у Києві. Сьогодні вночі обстріляли Дніпро, обстріляли Запоріжжя, якісь кошмарні новини. Я розумію, що всі ми демотивовані, але давайте, будь ласка, не опускати руки. Ми віримо у найкраще, і це ще одна нагода підтримувати наших титанів, Хлопців та дівчат, які воюють за перемогу України, які воюють за нашу ідентичність, за те, щоб Україна існувала. Нам дуже важливо також підтримувати їх. Навіть маленькі донати рятують життя наших титанів і мирного населення. Тому, будь ласка, не нехтуйте зборами, донатьте лише у перевірені збори. Ну і, користуючись нагодою, я також прошу вас не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соцмережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося зовсім скоро у новому відео. І з закінченням літа вас, друзі! Сподіваємося, що осінь принесе нам якісь позитивні новини. Бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних і спускайтеся в укриття. Ось так. Все, до зустрічі. Bye-bye!